Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати ще одну страву давньої галицької кухні. Це засипана пшоном капуста. Колись без цієї капусти не обходилося жодне весілля на Галичині. У п'ятницю вечором, коли плели молодому чи молодій селемени, на столи подавали капусту засипану. А у суботу, безпосередньо уже у день весілля, на столах були голубці. Але саме смак тієї капусти пам'ятається донині, якою ж вона була смачною. Цей рецепт приготування засипаної капусти передала мені у спадок моя бабуся, яка готувала її на весіллях. Тому я її готую часто, бо всі мої домашні дуже полюбляють її. Засипаю її або рисом, або пшоном, або кукурудзяною крупою. Готую її із м'ясом і без м'яса, але в будь-якому випадку вона все одно дуже смачна. Тому сьогодні цим рецептом засипаної пшоном капусти хочу поділитися з вами. Приєднуйтесь і будемо готувати разом. З вечора набираю квашену капусту у каструлю, в якій буду готувати її. Тоді наливаю у каструлю з капустою багато води, промиваю її і відціджую. Знову набираю води так, щоб вона повністю покрила капусту. І так ставлю каструлю з капустою на цілу ніч, щоб капуста добре відмочилася. Після ночі на ранок цю воду зливаємо, наливаємо свіжої і кладемо капусту варитися. Рівень води в каструлі повинен бути на палець вище рівня капусти. Каструлю накриваю кришкою і буду варити її до повної готовності. Цей процес триватиме довго, можливо годину, можливо півтора, а можливо навіть і дві, тому що квашена капуста вариться довгенько. Щоб капуста швидше зварилася, можна додати до неї на кінець чайної ложки харчової соди. Час від часу зазираємо під кришку у каструлю. І коли наша капуста уже майже готова, тоді робимо наступне.
Відміряну кількість пшона промиваємо до тих пір, поки вода не буде більш-менш прозорою, і зливаємо її. У капусті посередині робимо ямку, так, щоб уся вода стеклася всередину в ямку, і туди відправляємо помити пшоно. Вода у ямці повинна повністю покрити пшоно, бо якщо пшоно буде без води, воно буде сире. Кастрюлю накриваємо кришкою, і це все буде варитися до готовності пшона. Наступним етапом приготування засипаної капусти буде приготування засмажки до неї. Ця капуста любить чимало цибулі, тому я взяла 6 цибулин і дрібненько нарізаю їх. Сковорідку кладу на вогонь, наливаю в неї десь біля 100 мл олії і відправляю сюди дрібно порізану цибулю. І при постійному помішуванні будемо смажити цибулю до золотистого кольору. Коли ж цибуля набуде бажаного стану, до неї додаю сметану. Бажано, щоб сметана була домашньою, але в мене не було домашньої, то і магазинна пішла. Сметани даю біля 300 мл. До сметани можна додати ще ложку-дві муки, разом вимішати і так додати до цибулі. Але я додавати муки сюди не буду. Коли сметана з цибулею трохи посмажиться, додаю сюди менше як половину банки півлітрової тушонки. Звичайно, що я часто готую капусту і без м'яса. Цю капусту часто готують на ребрах. От скільки вариться капуста, варяться і ребра. Потім витягуються кісточки і в капусті залишається тільки м'ясо. Але у мене ребер не було, тому я вирішила додати тушонку. Пшоно уже готове. Вода з каструлі повинна уже википіти і залишитися тільки на дні. Якщо буде забагато води, то ви її трохи надчерпуєте. Тепер перемішуємо пшоно добре з капустою, щоб не було пшоно збите де в купці, і заливаємо сюди нашу засмажку. І знову добре вимішуємо. У цій капусті сметани багато не буває. Додам ще зо 2 ложки сирої сметани, попробую, якщо треба, посолю, поперчу. І все це гарненько перемішаю. Спецій і приправ більше до неї ніяких не додаю. Каструлю з капустою накриваю кришкою і нехай так побулькає собі ще капуста зо 2 хвилини, бо там є сира сметана і вона готова. Але пересипана чи засипана капуста без шкварків Це би була недовершена страва. Звичайно, що зараз ми будемо ще висмажувати шкварки, тому нарізаємо дрібними кубиками підчеревину з прошарками сала і м'яса. Сковорідку кладемо на вогонь і в неї відправляємо наше порізане сало. І при постійному помішуванні будемо смажити їх, аж поки не висмажаться рум'яні шкварочки. Але і люблю я цю капусту. Вже так хочеться якнайшвидше попробувати її, цю смачнющу, запашну, з кисленьким присмаком капусту, а зверха та ще з такими чудовими, спокусливими шкварочками. Якщо ви, друзі, не куштували ще такої засипаної капусти, то ви багато втратили. Тому готуйте, і нехай вам буде смачно! Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які так чекаю і на які з любов'ю і радістю відповім. А якщо вирішили підписатися, то натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Можливо, хтось шукає цей рецепт і бажає приготувати таку смачну страву давньої галицької кухні. Я впевнена, що якщо ви приготуєте і попробуєте цю капусту, ви неодмінно її полюбите. Бо як можна не любити таку смакоту? Смачного вам! Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!